Сьогодні хочу показати ковдри, які у нас є для нашого малюка, та покажу подушку. Почнемо з подушки. Взагалі ця подушка в інтернеті йде як подушка для годування. Вона така гарна, я вам зараз спробую показати. Тобто можна її використовувати для годування, а можна просто, коли дитина підросте, то просто сюди садити дитинку, щоб вона була як застрахована. Вона така більш жорстка. Можна знімати чехол, прати. Ось така подушка. Далі поговоримо про ковдри. У нас є ковдра, яку я замовила на AliExpress, муслінова. Ось вона така в декілька шарів іде, дуже легенька. Розмір зараз спробую сказати вам. Розмір. Розмір не скажу, тому що не написано, який розмір, але мені здається, що десь метр двадцять на метр двадцять. Я знаю, що маленьких дітей не треба накривати ковдрою, але на всяк випадок хай буде. Далі я вже показувала в пелюшках оцю ж пелюшку, але я її більше відношу до ковдри. А вона теж розміром іде сорок шість інчів на сорок шість інчів, не, не знаю, в сантиметрах треба буде напишу. Легенька, котонова, така дишаща, я її вже прала, її не треба прасувати, вона дуже така легка і зручна. Далі ще йде флісове, флісова ковдра, вона меншого розміру. Так, тридцять на тридцять шість інчів в сантиметрах теж напишу, така невеличка. Я її планую взяти в машину, і якщо буде прохолодно, то просто накривати в машині. Далі ковдра, яка йде е, двохстороння, вона тепла, ковдра двохстороння. Вона тут як флісова, а тут більш котон. Теж невеличкого розміру, але так як у нас хлопчик буде зимовий, тому І тому придбали таку ковдру. І повноцінна ковдра вже така, як її показати зараз, я її розстелю і покажу більш детально. Вона в такому морському стилі. І ось так вона виглядає. Вона вже тепленька. Розмір, я думаю, десь сімдесят на метр. Ось такі у нас ковдри. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Будемо з вами на зв'язку.